Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні розглянемо другу частину 32 статті Закону України про національну поліцію. У період дії воєнного стану поліцейський має право вимагати у особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа. Почнімо з воєнного стану. Стаття 106 Конституції України зазначає, що Президент України приймає рішення про введення воєнного стану в Україні. Стаття 5 Закону України про правовий режим воєнного стану зазначає, що Президент України видає указ про введення воєнного стану в Україні та негайно звертається до Верховної Ради щодо його затвердження та подає відповідний законопроект. Закон про введення воєнного стану приймає Верховна Рада. На сьогоднішній день діє закон про продовження воєнного стану. Про те, що воєнний стан можна продовжувати, в законах нічого немає, в них мова йде про введення. Також є поняття якість закону, складової частини верховенства права. Вона визначає, що нормативно-правові акти мають бути чіткими, точними, недвозначними та зрозумілими. Тепер щодо терміну «особа». Переглянувши різні джерела, я дійшов висновку, що людина – це жива істота, вона може бути особою під час цивільних відносин або якщо вчинила правопорушення. Людина не зобов'язана бути особою. Громадянин – це особа, яка є частиною держави та повинен мати документи. Людина не зобов'язана мати документи, що посвідчують особу, але має право на здобуття громадянства. Більше інформації про права і свободи людини можете знайти у міжнародних договорах, наприклад, у Загальній декларації прав людини. Тепер щодо перевірки документів у певної категорії осіб. Це суперечить Конституції України, а саме статті 24, у якій зазначено, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, статі, місця проживання, за мовними або іншими ознаками. Із цього висновок. Воєнний стан не введено відповідно до законів. Людина не зобов'язана мати документи, бути особою чи громадянином. Перевірка документів у певної категорії осіб суперечить Конституції. На цьому все. Більше інформації у описі відео. Дякую за увагу.